Аннотація. Призначення учбово-виробничого центру, освоєння сучасної технології виробництва мобільних жилих споруд та виробництво бюджетних меблів. Також підготовка фахівців для монтажу та складання виготовленої продукції. Вироблена продукція призначена для сімей українських переселенців, які постраждали від війни та лишились свого житла. Продукція повинна забезпечити тимчасове проживання сімей, поки вони не отримують основне житло. Бізнес-модель, крім соціальної спрямованості проекта, передбачає заробіток від реалізації виробленої продукції, від доходів від учбового процесу. Ідея проекту. Передусім, основна задача – допомогти переселенцям продовжити мирне життя. Проект передбачає втілення оригінальних технологічних рішень при проектуванні та виробництві мобільних жилих комплексів та бюджетних меблів, створення повноцінних умов тимчасового проживання. Опис проблеми або можливості. В результаті війни в регіонах України утворились мільйони переселенців, які втратили свої маєтки. На сьогодні потребують квартир понад шістсот тисяч сімей. З урахуванням темпу будівництва в Україні таку кількість можливо збудувати протягом п'яти-шести років. На цей час сім'ям треба надати тимчасове мобільне житло. Наше завдання – налагодити серійне виробництво бюджетних рішень, а також створити в регіонах представництва для впровадження мобільного житла. Рішення. На основі ваших виробничих приміщень планується налагодити серійне виробництво мобільних будиночків та бюджетних меблів. Планується будиночки комплектувати усім необхідним для проживання. Проект складається з соціальної частини та бізнес-частини. Соціальна частина передбачає можливість виробничу продукцію давати в оренду та на собівартість додавати мінімальний профіт порядку десяти відсотків. Бізнес-модель передбачає узгодження з потенційним інвестором та партнерами з урахуванням рентабельності ведення бізнесу. Загальний ринок налічує сотні тисяч пошкоджених та зруйнованих будівель. В грошових одиницях можна очікувати десятки мільйонів гривень. Наші реалістичні наміри спочатку працювати у двох ємких регіонах – Київському та Харківському. Ми плануємо спочатку зайняти три-чотири відсотки ринку, так як налагодження серійного виробництва потребує певного часу. В подальшому плануємо значно розширити свою присутність на ринку. Маркетингова стратегія полягає в можливості тісної співпраці з держадміністраціями на містах та участі в державній програмі відновлення. Серед конкурентів декілька учасників з різними технічними рішеннями та виконанням. Один з ведучих учасників ринку – польська компанія «Спеціальне виробництво для війська польського». Компанія поставляє модульні будиночки, які забезпечують тільки спальні місця, весь сервіс, включаючи туалети, кухню, приймання їжі, організований в окремих будівлях. Американська компанія «Continest» також поставляє мобільні будівлі, які треба комплектувати усім необхідним для життя. Наші відмінності від конкурентів складаються з виробництва та поставок мобільних будинків, укомплектованим усім необхідним для життя. Також ми розраховуємо представити бюджетні рішення.
Собівартість виробництва мобільних будівель в початковій стадії можливо оцінити в двісті сімдесят тисяч гривень, з можливістю в подальшому значно зменшити розходи. Профіт закладаємо невеликий, порядку десяти відсотків. Перший рік налагодження виробництва плануємо в середньому виробляти тридцять-сорок будівель в місяць, це орієнтовно річна програма вісім-десять мільйонів гривень. На другий рік з освоєнням серійного виробництва плануємо втричі збільшити обсяг виробництва, що в грошовому еквіваленті може досягати двадцяти чотирьох-тридцяти мільйонів гривень. В подальшому збільшення об'ємів виробництва буде залежати від доступних оборотних коштів. В бізнес-плані буде детально представлені усі статті витрат. Поточна ситуація. Є своє виробниче приміщення три тисячі вісімсот квадратних метрів, яке розташовано в Київському регіоні. Плануємо його реконструювати та оснастити обладнанням та інструментом під вимоги виробництва. Планується штатний розпис та підбір фахівців. Ведуться переговори з польськими колегами на предмет впровадження сучасних технологій виробництва модульних споруд. У Китаї замовлені зразки кухонних аксесуарів. Розроблений ескізний проект модульного будиночка. Команда проекта складається з досвідчених фахівців, які мають значний досвід організації серійного виробництва, впровадження та організації логістики. Керівник проекту Сериков Григорій, кандидат технічних наук, має досвід керівництва рядом складних виробничих проєктів. Маркетинг забезпечує Юлія Живиця, яка має юридичну освіту, також має багаторічний досвід в маркетингу. Фінансами займається директор компанії Unitech System Олександр Добровольський, який має достатній досвід для вирішення фінансових питань. Пропозиція інвестору. Передусім ми сподіваємось на можливість інвестора бути нашим партнером та вникати в основні засади планування бізнесу, прийняти участь в побудові реалістичної стратегії планування профіту та залученні оборотних коштів. Для такої співпраці доцільним буде розглянути питання входження інвестора у співзасновники фірми та мати свого представника в адміністрації. Це дозволить більш оптимально вирішувати як перспективні, так і оперативні питання ведення бізнесу, а також можливість масштабування бізнесу.